Брати, сестри, благословіння вам в сьогоднішній день. Такий гарний, чудовий день. Хай Бог благословить нас. І як чудово бачити, що Господь покриває свою землю і вкриває від різних речей, які сьогодні були, вчора були вони видимі, а сьогодні Господь убілив як снігом своїм. Нема нічого білішого на світі, в цьому світі, це як сніг. Сніг, він убіляє. Написано, але Господь ще каже, що убілю гріхи ваші, як сніг. І про це каже Ісая один вісімнадцять. Господь говорить: приходьте, давайте посперечаємося, якщо гріхи ваші яскраво червоні, вони можуть побілити, мов, побіліти, мов сніг. Якщо вони темно-червоні, то можуть вибілитися, мов ваша вовна. Знаєте, наскільки Бог любить людину, що Він готовий убілити те, що зачорнилося. Він готовий зробити, заплативши ту ціну, Христос заплатив ціну, пролив свою кров. І сьогодні дає кожній людині прощення і каже: я даю тобі можливість, щоб ти прийшов до мене, попросивши прощення, я прощу тебе і дарую тобі нові одежі. Я убілю тебе і надіну на тебе нові одежі, одежі праведності і благословіння свого. І вже ніхто не побачить тих, того, що було до цього. І я вам бажаю, щоб ви завжди приходили до нього. І якщо щось не так, то він завжди убілить вас. Попросіть у нього прощення. І він зробить наші гріхи, як сніг. Подивіться на нього, який він білий. І хай це вбілиться. Це нам гарний а, приклад того, що Господь може зробити в нашому житті. Благословіння вам.